Літературна критика в той час, на початку двадцятого сторіччя, тобто сто двадцять років тому, десь в тому проміжку, вона в нас щойно формувалася, ще не було якихось таких спеціалізованих окремих видань, які давали такі широкі огляди, робили це регулярно, і тому частково роль критики, літературної критики виконували листи. Так от, в листуванні один з одним провідні мислителі, люди так в тому часі, вони висловлювали різні думки з приводу тих чи інших літературних текстів. І от, читаючи листи Лесі Українки, ми так само можемо про це дізнатися. Це в листуванні з такими серйозними людьми того часу, ну, скажімо, з Іваном Франком чи